Пане Віталію, вітання і мало олейлі так вітають в королівстві Тонга, де я зараз знаходжусь. Ну і про серйозне зараз. США нарешті надали Україні дозвіл завдавати ударів американської зброї по території Російської Федерації. Що стало, на вашу думку, тригером? Участь все ж таки північнокорейських військ у війні, і чи просто до цього все і так йшло?
Ну, ми до кінця цього ніколи не дізнаємось, з тієї простої причини, що перемовини щодо е, можливості застосування українськими військами е, ракетної зброї західного виробництва по території Росії, вони йшли кілька місяців поспіль. Цього вимагала не тільки Україна, цього вимагала, скажімо, і Велика Британія, як відомо. Е, цього вимагали і у Франції, і абсолютно не випадково і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, і президент Франції Еммануель Макрон, вони схвалили це рішення, а перед цим хотіли спеціально говорити з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, переконувати його у доцільності такого рішення. Звісно, можна вважати, що були якісь тригери, і що після того, як війська ка ен де ер почали брати участь у боях, Сполучені Штати вирішили, що їх нічого вже не зупиняє, що Росія перейшла чергові червоні лінії, і Сполучені Штати можуть у свою чергу перейти свої. Але разом із цим, звичайно, мотиви, якими остаточно керувався Джозеф Байден, вони залишаться, я б сказав, для його мемуарів. Єдине, що ми ж з вами обговорювали, те, що, що до президентських виборів у Сполучених Штатах Байден не буде ухвалювати жодних кардинальних рішень. Вибори пройшли, і у Байдена з'явилася можливість ухвалювати чи не ухвалювати такого типу рішення. Він обрав перший варіант.
Пане Віталію, ну і тут цікаво також, що про це пише Bloomberg, що цим рішенням Байден зробив своєму наступнику Дональду Трампу велику стратегічну послугу. Я впевнений, ви чули таку думку, що, мовляв, це допоможе Трампу змусити Путіна вести переговори по-справжньому, а не для галочки. Тобто зміцнив переговорну позицію Штатів. Ви згодні з цим? Чи бачите ви якісь ризики щодо відміни цього рішення після інавгурації Трампа для самого Трампа?
Ви знаєте, я не думаю, що Трамп обов'язково має скасовувати це рішення. Але я не знаю, наскільки ці, це рішення зміцнить його позиції на перемовинах, тому що я досі не знаю, чи будуть самі перемовини. Наскільки Володимир Путін взагалі зацікавлений в будь-яких перемовинах, які б мали закінчити війну. Тому що я завжди вважав, що ці умови, які Володимир Путін висуває для України, це для нього не умови, пов'язані з необхідністю закінчити війну, а умови, які пов'язані з необхідністю її продовжувати. І я вважаю, що якщо дійсно уявити собі, що Сполучені Штати погодяться на якісь російські умови, навіть принизливі для України, які мають привести до закінчення російсько-української війни, Путін негайно висуне нові умови, ще більш принизливі і ще більш тяжкі. Тому що Путін зацікавлений в тому, щоб завоювати українську державу, а не чотири її області і Крим. І я поки що не маю, не бачу для російського президента приводів відмовлятися від цієї ідеї. Єдине, що, як я вже неодноразово говорив, Можливо, економічний стан Росії не такий, який ми собі можемо уявити з точки зору її витривалості найближчими роками. І тоді Путін, поза сумнівом, скористається можливістю зміни влади у Сполучених Штатах, щоб домовитися із Трампом і зберегти за собою контроль над чотирма українськими областями і Автономною Республікою Крим. Якщо ж він буде вважати цю економіку достатньо сильною для того, щоб в наступні роки продовжувати завоювання України і дестабілізацію Заходу, йому абсолютно буде не до Трампа і не до пропозицій Трампа.
Ну, до речі, незадовго до прийняття цього рішення, а, вперше за довгий час телефоном поговорив а, з Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц. Чи варто нам, як на вашу думку, шукати взаємозв'язок між цими подіями?
Ну, я допускаю, що у Шольца могли бути різні мотиви для розмови з президентом Путіним. Перший мотив – це те, що європейці взагалі хотіли б зрозуміти, якими є позиції російського президента напередодні ймовірних перемовин з президентом Трампом. Ну, я думаю, що вони усвідомили, що Путін ані на йоту не відмовився від тих умов, які він виставляв Україні і Заходу в лютому дві тисячі двадцять другого року. А у деяких питаннях зробив ці умови більш жорсткими, більш конкретними. І, можливо, саме тому європейські політики усвідомлюють, що переговірний процес з Росією, який обіцяв би закінчення війни у осяжній перспективі, буде не дуже простим. Другий момент може бути пов'язаний з внутрішньополітичними міркуваннями Олафа Шольца, тому що в Німеччині вже за кілька місяців відбудуться вибори. Очевидно, що зберегти посаду канцлера Олафу Шольцу не вдасться, але він буде кандидатом на цю посаду від соціал-демократів, це вже фактично зрозуміло. І йому потрібно, щоб його партія зберегла свої політичні позиції. Можливо, не як перша, та як друга партія урядової коаліції, тому що ми з вами не зможемо зараз уявити, якою буде конфігурація німецької влади і чи вдасться в ній обійтися без соціал-демократів. В цій ситуації Шольцу потрібно вибити з рук його конкурентів, а це зовсім не Християнсько-демократичний союз, а ліві партії, насамперед Альянс Сари Вагенкнехт, саму ідею, що з Путіним можна домовитися. От Сара Вагенкнехт, як і лідери партії «Альтернатива для Німеччини», які відомі своїми симпатіями до Росії і постійно відвідують посольство цієї країни в Берліні, говорять про те, що з Путіним потрібно розмовляти, а відсутність комунікації – це продовження війни. Ну і що ми бачимо? Шольц порозмовляв з Путіним і переконався в тому, що сам російський очільник не зацікавлений в будь-яких конструктивних перемовинах. І це сказав не сам Шольц, це повідомлення прес-служби Кремля, яка чітко, я би сказав, повідомила ці умови, які Путін ставить для початку перемовин, і ці умови навряд чи може ухвалити будь-який відповідальний західний політик. Так що, за великим рахунком, Шольц виглядає тепер в очах, скажімо так, лівого електорату і людиною, яка допомагає Україні, і людиною, яка готова до використання дипломатії, і навіть до розмов з Путіним. Але, на жаль, ці розмови не приносять успіху не з провини самого пана Шольца.
Пане Віталію, ну і цікаво, що знов-таки відповідь, показова відповідь Путіна на все це. На сумнозвісний «Орешник», міжконтинентальна, міжконтинентальна балістична ракета а, проти цивільного а, міста, проти цивільного об'єкту, цілого міста Дніпра. Наскільки це, на вашу думку, серйозне підвищення ставок, як це вплине на рішучість Заходу? Тому зараз відкрите питання, чи Україна продовжить користатися далекобійними атакамсами, коли вже і Київ під загрозою, і навіть е- евакуюють Раду.
Ну, розумієте, в чому справа? Мені здається, що кожен, хто готовий до тривалої війни з Російською Федерацією, має усвідомити просту річ. Путін, в принципі, працює шляхом підвищення ставок. Це абсолютно логічно для лідера ядерної потуги, який розуміє, що його країна не може бути знищена у зв'язку з наявністю у неї такого ядерного потенціалу, який може знищити людство. І тому може експериментувати. Путін підвищує ставки завжди, коли йому потрібно продемонструвати, що він абсолютно незалежний від будь-якого тиску на себе. Це теж відомий факт з його політичної біографії. Цей факт ми спостерігаємо з двотисячного року. Як тільки на Путіна тиснуть, він відразу підвищує ставки. Так було завжди в російсько-українській війні, буде, і до цього потрібно готуватися. Мені здається, що будь-яка людина, яка давала дозвіл на використання Україною зброєю західної для ударів по Російській Федерації, і та людина, яка віддавала наказ про використання цієї зброї, я маю на увазі президента Байдена, я маю на увазі президента Зеленського, мали усвідомлювати ризик підвищення ставок. Значить, якщо вони це робили, вони це усвідомлюють. Якщо ми собі уявимо, що вони це робили, не усвідомлюючи того, що Путін буде підвищувати ставки, значить, це безвідповідальне рішення. Я вважаю, що такі рішення можуть бути тільки відповідальними. І, до речі, ви знаєте, що в Великій Британії говорили про те, що британський уряд прораховував ризик використання ракет Storm Shadow для ударів по території Російської Федерації, для Великобританії. Так що тут важливе питання, як далі буде розвиватися ситуація. Але, звичайно, якщо використання західних ракет припиниться, це покаже, що Захід усвідомлює ризики е, тако, таких дій по території Росії і буде відступати внаслідок путінських дій. А Путін буде наступати. Я переконую вас, що Путін не упустить можливості посилити свої позиції внаслідок того, що Захід побоїться того чи іншого його ультиматуму. І я не думаю, що Путіна можна зупинити саме так. Я вважаю, що російського президента, якщо взагалі ми хочемо його зупинити у його агресивних планах, можна тільки шляхом виснаження зупинити. Ніяких інших шляхів закінчення війни з Російською Федерацією в осяжній перспективі, навіть якщо ми говоримо про перспективу найближчих років, просто не існує в природі.
Ну, ми бачимо, що коли ми говоримо про е, ескалацію, про відповідь Росії. Він прямим шляхом не б'є, прямим чином він не, не, не намагається якось відповісти Заходу, але сьогодні велика стаття в New York Times про те, що, що ця кампанія саботажу проти е, західних військових, зокрема, підприємств, вона посилюється, і навіть є вже підозри, що поширилася на територію Сполучених Штатів. Вже були дві пожежі, поки не ясно, чи вони були випадкові чи ні, але Путін діє асиметрично. Ну, а звісно, Україна, Україна буде отримувати ці прямі відповіді, на жаль.
Ну, знову таки, ми знаємо, що Путін неодноразово діяв на території Заходу. І це теж абсолютно для нього прийнятний метод дії. Ви знаємо, що його агенти підпалили, скажімо, військовий склад у Чехії.
Так.
Вони намагалися вбити одного з найбільших ділерів зброї у Болгарії. Тому чому ми маємо дивуватися, що Путін буде свою війну з Україною розповсюджувати на західну територію? Колишній посол Сполучених Штатів у Росії пан Салліван, який нещодавно видав книжку своїх мемуарів, чітко пояснює, що Путін і його соратники вважають себе, як він каже, само, самопризначеними головними ворогами Сполучених Штатів. Саме їх політичне існування залежить від того, наскільки вправно і вдасться дестабілізувати Сполучені Штати, створити там хаос і е, позбавити Сполучені Штати ролі провідної держави демократичного світу. Поза сумнівом, Росія буде це робити і надалі, використовуючи ті можливості, які є в її арсеналі. Вона не може бути економічним конкурентом Штатів. Однак для того, щоб скинути ту чи іншу демократичну державу з п'єдесталу, їй не потрібно мати достатньо сильну економіку. Достатньо діяти з точки зору дестабілізації, достатньо демонструвати її нездатність реагувати на зовнішньому векторі, і достатньо дестабілізувати її з допомогою своїх агентів і спецслужб на внутрішньому векторі. І це відомий прийом. Як ви знаєте, він буде займатися цим прийомом в каденцію президента Трампа, роблячи все можливе, щоб Сполучені Штати втратили ту роль, яку вони відігравали, і ще поки що продовжують відігравати у світі після Другої світової війни.
Пане Віталію, ось що пише тут колумніст New York Times, цікаве щодо цього Орешника. Але деякі аналітики вбачають ще одну причину, чому Путін може бути готовий зараз ризикувати більше. Можливе повернення Трампа до Білого дому. Зрештою, я цитую, погрози Путіна про глобальну війну перегукуються з риторикою Трампа, який звинувачує Байдена у ризику розв'язання Третьої світової. Тож Путін, який швидко похвалив Трампа після його перемоги на виборах, може вважати, що більш агресивні дії зараз допоможуть йому укласти вигідну угоду, якщо Трамп знову стане президентом. Тобто така логіка собі, пане Віталію, будь-які е, умови капітулятивні е, Буде і можна порівняти з ганебною втечею американських військ з Афганістану, в яку, в якій саме Трамп постійно звинувачує Байдена, але це може виглядати з України так само, така втеча. Але Трамп скаже, ну, я зупинив третю світову, яку роз-, намагалися розв'язати мої попередники злочинні демократи. І я вважаю, що заради України починати третю світову не варто. І всі будуть йому аплодувати стоячи.
Не думаю, що всі будуть аплодувати. Я думаю, що Трамп прекрасно розуміє, що таке закінчення російсько-української війни покаже його слабаком і лузером. А це точно не та роль, в якій він хотів би виступати, принаймні на початку свого президентства. Його задача бути миротворцем, гідним Нобелівської премії миру. Якщо він просто залишить Україну Володимиру Путіну з, за кілька місяців територія цієї країни буде окупована Росією і стане її частиною, я не думаю, що хтось скаже, що Дональд Трамп зупинив війну, тому що всі будуть знати, що цю війну можна було таким чином зупинити ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, що Дональду Трампу потрібно зупинити війну так, щоб Україна продовжувала існувати і була вдячна йому за мир. Для того, щоб хтось був вдячний, хтось має продовжувати існувати. Тому що українці, які стануть окупованими Росією, точно нікому вдячними за це не будуть. І найголовніше, що політична роль Америки у Європі, вона просто знищиться. І це теж треба розуміти, тому що європейці просто будуть заляканими очима дивитися в бік Москви, а не очима сподівання в бік Вашингтону. І мені здається, що особисті амбіції Дональда Трампа виключають можливість такого розвитку подій. Так що я думаю, що найбільш реальною альтернативою того, що Трамп не домовиться з Путіним, буде багаторічне продовження російсько-української війни з непередбачуваним результатом для обох ворогуючих країн.
Пане Віталію, ну і все ж таки про одне питання про саміт джі двадцять, який цього тижня відбувся в бразильському Ріо-де-Жанейро. Це третій саміт з часів початку повномасштабного вторгнення. А, і заяви щодо нього з кожним самітом все а, м'якші і м'якші. Цього разу немає навіть згадки про неприпустимість застосування ядерної зброї. Чому так відбувається? А, чому партнери України не заблокували надто м'яке комюніке, на вашу думку?
Ми ж знаємо чому, тому що воно навіть було видано президентом Бразилії Лулою Ігнасіо да Сільвою до того моменту, поки його можна було заблокувати. І потім західним лідерам довелося просто себе е, самих звинувачувати в тому, що вони не змогли зупинити цей процес. Ми бачимо, що підтримка Росії на глобальному півдні зростає, тому що лідери країн глобального півдня бачать, що Захід виявився нездатним зупинити Путіна в його амбіціях. А глобальний південь орієнтується не на цінності, а на силу. Президент Російської Федерації довів, що він здатний боротися з Заходом і здатний демонструвати безпомічність Заходу. І Те, що люди, які кинули виклик Путіну, фактично були відкинуті самим американським суспільством, також глобальному півдню, дає додаткові козирі для орієнтації на Росію, на її президента, на її бажання і далі дестабілізувати Захід. І чим далі, тим більше цей розкол між світом демократії і світом диктатур буде поглиблюватися, буде призводити до економічних, воєнних і політичних конфліктів. І питання тут тільки в тому, в якому світі будуть самі Сполучені Штати. Чи будуть вони залишатися лідером світу демократії, чи перейдуть вони в стан однієї з країн світу диктатур. Це теж питання на наступних років і десятиріч.
Знову ж таки, повертаючись до колумністів New York Times, вже от можна почути таку думку, знаєте, її підхоплюють вже хором багато з а, журналістів цього видання, що демократи мають просто kiss goodbye, як кажуть в Америці, просто розпрощатися взагалі з ідеєю ліберальної демократії американської. Все йде к тому, що це не буде таким постулатом і обов'язковим, знаєте, моделлю поведінки політичної в західному світі. Це дуже, звісно, небезпечно. І щодо цього, до речі, також ми живемо в такому світі, я не знаю, пане Віталію, ви бачили, звісно, рішення Міжнародного суду видати ордер на арешт Бенджаміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля, його міністра оборони. Тобто зараз ми маємо в лавах можливих підсудних, так, цього, цієї інституції і Володимира Путіна, і Бенджаміна Нетаньяху. Я взагалі не розумію, що тут можна, як можна взагалі а, зрозуміти цей а, дивний прийдешній а, світ.
Я думаю, що Міжнародний кримінальний суд зробив Путіну такий величезний подарунок, тому що він фактично урівняв лідера країни, яка здійснила агресію проти іншої країни, з лідером країни, яка намагається дати опір терористичним бандам, які вторглися на її територію. Ми прекрасно пам'ятаємо, що сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року не Ізраїль увійшов на територію сектора Газу, а ізраїльські війська взагалі намагалися завжди утримуватися від присутності на цій території. Ізраїль добровільно взагалі залишив територію сектора Газа і демонтував всі свої поселення на території сектора Газа. Ще в часи прем'єр-міністра Аріеля Шарона, це треба пам'ятати. А інвазія була саме з боку терористів сектора Газа, терористів, які керують сектором Газа, і вона була палко підтримана населенням сектора Газа. Ми бачили, як більшість людей, які виходили на вулиці міста Газа, палко вітали знущання над заручниками. І, звичайно, будь-яка держава, яка думає про безпеку своїх громадян, має дати жорсткий, я б сказав, такий от реальний вектор тому, що відбулося, дати відсіч цій агресії. Звичайно, в будь-якій такій війні, тим більше, коли терористи використовують своїх співвітчизників в якості живого щита, а ті готові до такого використання, бо підтримують Хамас, це призводить до величезних жертв і трагедій. Звичайно, потрібний мирний процес, який, до речі, Хамас весь час зриває. Але урівнювати Путіна і Нетаньяху – це означає урівнювати агресора і жертву агресії. І, в принципі, я вважаю, що на цьому етапі Міжнародний кримінальний суд, звичайно, створив досить погану ситуацію, тому що тепер будуть санкції проти самої цієї організації у Сполучених Штатах. Тепер будуть здійснюватися зусилля, я думаю, не навряд чи неуспішні по розмиванню ролі цього суду. Ну і в результаті ми отримуємо ще одну лакуну у міжнародному праві і ще одні можливості не для е, Ізраїлю, а для Росії, для президента Російської Федерації Володимира Путіна витерти ноги о бордер е, щодо його арешту.
І ще одна, ми так раділи, українці, коли це сталося з Володимиром Путіним, що це таке тріумф міжнародного права і справедливості, але зараз обидві, і Путін саме вказував на це рішення, аби довести нелегітимність цієї інституції, зараз Трамп буде робити те саме. Америка також не підписала цю конвенцію, і вони також
Ну, звичайно, це, це вже зараз робить Байден. Він вже говорить про свій жаль у зв'язку з цим рішенням, засуджує його. Навіть не потрібно Трампа, достатньо Байдена для того, щоб...
навіть не потрібно Трампа.
Так.
Пане Віталію, ви нам будете потрібні ще більше і більше в наступних тижнях, аби зрозуміти, розібратися в цих хитросплетіннях дуже-дуже заплутаного світу. Пане Віталію, як завжди, вдячний вам, мало опіту, як кажуть в королівстві Тонга, і до наступних розмов. Дякую.
Удачі.